Яку обрати грунтівку для стяжки? На акриловій чи поліуретановій основі? Перед тим, як обрати ґрунт, потрібно оцінити якість стяжки. Для цього є декілька критеріїв. Виміряти відносну вологість стяжки. Вологість сухої стяжки становить до 2%.
1,8% вологості. Норма.
Оцінити міцність стяжки з допомогою вимірювача міцності будівельних матеріалів. Якщо не маєте такої можливості, можна скористатись будь-яким твердим металевим елементом. Якщо при мінімальних зусиллях залишається пошкодження на поверхні, така поверхня вважається неміцною. Оцінити пористість стяжки з допомогою води або водорозчинної ґрунтівки. В даному випадку поверхня ввібрала ґрунт протягом кількох секунд, тож стяжка дуже пориста. Поверхня вважається непористою, якщо вона протягом 1 години не ввібрала рідину. В даному випадку крапля залишилась на поверхні більше 10 хвилин. Клієнт обрав поліуретановий ґрунт PR 51, адже його витрата буде нижчою. Також поліуретан значно підвищить міцність оброблюваної поверхні. PR 51 не містить розчинників та має 100% сухого залишку. Грунт деароматизований та не містить летючих органічних сполук. Перед нанесенням поверхню потрібно очистити від пилу та бруду, а матеріал ретельно розмішати. Рекомендовано наносити валиком. Витрата буде від 100 до 200 мл на метр квадратний. Термін сушки від 1 до 2 годин. Для кращої адгезії рекомендуємо погрунтовану поверхню пересипати кварцовим піском. Через 2 години після нанесення можна приступати до укладки підлогового покриття.